Що можна зробити за рік часу? Рік – це багато чи мало для того, щоб кардинально змінити життя? Так що ж можна зробити за рік? За рік можна народити дитину, побудувати бізнес, позбутися страхів, здійснити мрію, побувати в декількох країнах, поподорожувати, почати заробляти більше, оздоровитися, отримати хобі, почати танцювати, співати, ліпити, зайнятися здоров'ям, проводити більше часу з дітьми, вийти заміж. Я не знаю, ви знаєте. Оберіть своїх три ключових позиції, які ви хочете здійснити в цьому році. І зробіть їх. І нехай саме вони запустять інші важливі зміни в ваше життя. Повірте, вони запустять. Тому що зміна починається через зміну, новий досвід приходить через дію. Дійте, оберіть своїх три.